Його серце зупинилося в одному з медичних центрів Харкова після важкого бою, де він отримав тяжке поранення. Сергій Зінченко довго тримався за життя, ніби вперто виборював ще один подих, ще один день, ще одну надію. Але серце не витримало. двадцять п'ятого листопада у рідному селі Бірки Зміївської громади із ним прощалися. Прощалися з тим, хто був не просто військовим, не просто земляком, а людиною великого серця і непохитної гідності. Сергієві навічно сорок дев'ять. Сергій Зінченко народився на Зміївщині у селі Бірки. Навчався у місцевій школі, де був улюбленцем учителів і однокласників. Світлий, добрий, чуйний, уважний до людей. Він мав рідкісний дар – відчувати живе. Саме тому обрав Харківський зооветеринарний інститут, а після закінчення присвятив життя сільському господарству і лікуванню тварин. Він не просто знав свою справу, він жив нею. У нього завжди знаходилися час, слово, сили. Безвідмовний, відкритий. Людина, у якої було безліч друзів і ще більше добрих справ, про які він ніколи не говорив уголос. Він мав плани – великі, прості, буденні, потрібні. Та все перекреслила війна. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого Сергій став на захист країни. У складі першого механізованого відділення, першого механізованого взводу, дев'ятої механізованої роти, третього механізованого батальйону військової частини А сорок дев'ять сорок один він став кулеметником, тим, хто тримає позиції до останнього. У липні боєць зазнав тяжкого поранення. І з того моменту його боротьба перейшла на інший фронт – тиху, виснажену війну за життя. Він боровся до кінця, не втрачаючи віри, не згасаючи духом. Але двадцять третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого ця внутрішня битва зупинилася.
Щоб взяти хрест, це треба йти за Христом, і Сергій це зробив. І, на жаль, втратив життя. Але помер героєм, помер за кожного з нас з вами, за дітей, за наше майбутнє. Тому ми зараз прощаємось з героєм, з героєм України, який з точки зору церкви є праведником.
І ще сказав Господь, нема більше тієї любові, хто душу свою віддасть за друзів своїх. Це також стосується Сергія. Тому вічна йому слава, вічна пам'ять. Герої не вмирають.
Пішов із життя люблячий батько, вірний друг, надійний побратим, солдат Сергій Зінченко, син своєї землі, який повернувся додому на щиті. Його втрата – це біль, який розтікається далеко за межами однієї родини чи одного села. Це біль усієї громади, усієї країни. Але це також і пам'ять про патріота, який ніколи не стояв осторонь, який боровся до останнього і вірив у перемогу України. Вічна світла пам'ять герою.